Доброго дня, малята! До нас у гості завітав котик Мурчик. Котик Мурчик після дощику пішов на прогулянку і замочив лапки. Малята, як ви думаєте, чому котик Мурчик замочив лапки? Тому що в нього не було доріжки. Лапки у Мурчика мокрі. Мурчик наш сумний. Що ж робити? А давайте ми йому допоможемо і збудуємо доріжку. А будувати доріжку будемо з квадратиків. Квадратики зеленого кольору та жовтого. Зелені квадратики, як травичка, ось вони, і жовті, як сонечко. Малята, тепер ви покажіть зелені квадратики, як травичка, де вони? Ось. А тепер покажіть жовті квадратики, як сонечко. Ось вони. А тепер будемо викладати доріжку почергово. Починаємо з зеленого квадратика. Зелений квадратик, жовтий, зелений, жовтий. І знову зелений і жовтий. Ось яка в нас доріжка вийшла. Ану, Мурчику, пройди по доріжці. Котик пройшов по доріжці і не замочив ніжки. Малята, котик Мурчик дякує вам за допомогу і прощається з вами до побачення.